Це Іван Гальченко, за освітою шахтар, але за фахом працював менше двох років. З першої хвилини мобілізації пішов в АТО. Побував у багатьох гарячих точках від Авдіївки до Широкиного. За взірцеву військову службу його нагородили медаллю третього ступеню.
Я демобілізувався у дві тисячі п'ятнадцятому році в березні. Попрацював ще на шахті і зрозумів, що треба змінювати е, своє життя і життя наших громадян на краще. Особисто від себе і від багатьох обіцяю, що ми будемо змінювати на краще, все на краще.
Івана підтримували рідні. Названа мама каже, коли майбутній інспектор був на сході, страшенно переживали за нього та одночасно пишалися, що виростили сина мужнім та відважним.
Я скажу честно, мы с папой после того, что он прошел АТО, мы не очень хотели, чтобы он опять возвращался к войне. Ну, к военным, к, к военной форме, к оружию. Вот это все, потому что он находился в зоне АТО с самых первых дней. Очень много он нам не рассказывал. И это понятно, и это воспитало его, наверное, как мужчину.
Кожний дванадцятий новий патрульний служив на сході України. сорок поліцейських Кривого Рогу мають статус учасника АТО. Кривий Ріг – одне з небагатьох міст не обласного значення, де вже презентували нову поліцію.
Мечтала быть стюардессой еще с детства. Э, так как у меня папа э, закончил Краус, э, мечтала работать в аэропорту города Борисполь международной авиалинии. Так как я из города Кривой Рог, все-таки решила служить в родном городе. Вернулась из Киева сюда и поступила в патрульную службу города Кривой Рог. Не жалею и скажу вам больше, что до стюардессы у меня не хватило два сантиметра. Мой рост составляет метр шестьдесят два. У стюардессы должен быть э, рост метр шестьдесят четыре.
Керівники патрульних кажуть, в нашому місті хлопці та дівчата відрізняються високою спортивною підготовкою та здібностями до навчання. По всій Україні вже більше одинадцяти тисяч копів заступили на службу. тридцять першого травня завершується перший етап формування патрулів по нашій країні.
Каждый день, каждую ночь шестьдесят патрульных экипажей дополнительно к тому, что сейчас было, будут патрулировать ваш город. И я очень хочу, уважаемые полицейские, чтобы каждый из вас понимал свою ответственность. Новая полиция – это прежде всего другой подход.
На прохання Міністерства внутрішніх справ куратором запуску патрульної поліції в Кривому Розі був криворізький народний депутат Костянтин Усов. Коли виникали труднощі на етапах відбору та навчання, нардеп контролював процес, аби захистити інтереси поліцейських. Він домігся виділення майбутнім патрульним новеньких електрокарів Toyota Prius замість вживаних Hyundai, які планувались спочатку.
Насправді ми були свідками дивовижної історії. Історії про те, як в Україні, де дуже часто партія песимістів перемагає партію оптимістів, Де для тріумфу і перемоги майже завжди не хватає крапельки віри, всього за шість місяців народилась нова сила, могутня, чиста, справедлива, в усьому нова, в усьому інша.
Перший виїзд на патрулювання відбувся в день присяги. Блискучі автівки, форми, рації та планшети випробували сто двадцять сім патрульних. Якщо проблискові маячки засвітились на всіх автівках, це означає, що батальйон до виїзду готовий. Зараз двадцята година, дев'ятнадцяте травня. Вперше патрульні поліцейські виходять на службу у Кривому Розі. Найбільше машин відправилось в центрально-міський район, але при цьому кількість патрулів на кожну вулицю буде визначатися в залежності від навантаження. Перші два тижні поліцейські працюють в тестовому режимі.
Служба ДАІ о двадцятій годині нуль нуль сьогоднішнього дня перестає працювати в місті Кривому Розі. Всі машини, які ви тут наразі бачите, вони всі виїжджають в місто Кривий Ріг. У кожного автомобіля є свій квадрат патрулювання, який він обслуговує. І всіма шістдесят два автомобілями ми перекриваємо весь Кривий Ріг.
Автомобілі працюють на бензині та електроенергії. На новеньких конях та з гарним настроєм копи виходять на службу.
Готов морально и физически. Я думаю, все будет хорошо, если люди нас поддержат, люди будут все нормально реагировать на нас, помогать нам. Мы будем тоже делать все, что от нас зависит. Я думаю, все будет хорошо у нас. Ну, у меня есть маленький ребенок, есть жена. Ну, я хожу по улице, я вижу, какая здесь обстановка. Хотелось бы что-то поменять в городе и вообще в стране.
Связь десятый. Выезжаю с территории. Нужен драгер.
двести первый до пятого. Нет связи на планшете.
Все.
Перший батальйон працював до восьмої ранку. Приймали всі виклики по сто два та інспектували свої райони. За ніч розібралися в двох аваріях та кількох сімейних чварах. Також прийняли кілька заяв про крадіжки, які потім не підтвердились. Експерти вважають, з появою нових патрульних ситуація змінюється у кожному місті. Активісти Київського дорожнього контролю кажуть, столичні нові копи хабарі не беруть. Усе через жорстку систему відбору. Факти корупції поки що фіксували тільки в регіонах. У Києві запуск поліції здійснив справжній фурор. Одразу після нього обласні даїшники спробували підробитися під копів. Проте навіть приїхати за поліцейський час хамелеони невдахи не змогли.
Это действительно выглядело смешно, то есть наполовину в форме полиции, наполовину в старой с лампасами брюках, старые кадры, все вот с такими животами, на старых «Жигулях», перекрашенных под новую полицейскую, под новое оформление, под дизайн. Патрулировали точно так же, но Три, там три машины на населенный пункт, и никто, разумеется, ни кругами никогда не ездил.
А от політолог Олексій Якубін до нової поліції ставиться вкрай скептично. Говорить, копам дуже не вистачає досвіду, який не можна отримати за три місяці навчання. На думку експерта, приклад грузинського реформування поліції для України не підійшов. Головним чином через різницю у територіальних масштабах та чисельності населення. Крім того, залишається проблема росту злочинності. І справа тут не тільки у конфлікті на Донбасі.
Полиция — это же не просто селфи, не просто разъезжает на автомобилях. Да? Полиция — это каждодневная, кропотливая, очень часто скучная работа. Да? А вот тут как бы вот новые полицианты, они не совсем, мне кажется, оказались к этому готовы. И, в общем-то, если мы возьмем статистику, то мы увидим, что она об этом свидетельствует. Да? То есть криминогенная ситуация ухудшается.
Інші експерти сприймають реформу поліції позитивно. Вважають, те, що нові копи не сидять із радаром у кущах, вже прогрес. Радять продовжити термін навчання до шести місяців. Стільки навчаються патрульні у Великобританії. Щодо злочинності наполягають, війна на Сході дійсно суттєво впливає на ситуацію. З Донбасу на мирні території потрапляють як злодії, так і наркотики. Олександр Банчук із Центру політико-правових реформ впевнений, нові поліцейські можуть впоратись. Для цього Ем Ве Ес має залучити їм на допомогу громадськість.
Речі запропонувати. Наприклад, це такі речі, як, наприклад, створення фондів преміювання заявників про злочини. Бачать порушення, повідомляли поліції і далі навіть номінально їх преміювали там кілька сотень гривень, там сотню гривень.
Скільки часу знадобиться криворізьким копам, аби загартуватись досвідом, сказати важко. Поки що вулиці Кривого Рогу охороняють майже п'ятсот патрульних на автівках. Кількості людей недостатньо, щоб сформувати піший патруль. Та необхідність в ньому є. Тому, за словами начальника нової служби, пішохідні копи з'являться на вулицях міста після нового набору.
Смотрите новую полицию в эфире Первого городского.
Із вдалим початком вітають нових патрульних Вероніка Лавріненко, Олег Єрмолінський, Ігор Філіпов та увесь Перший міський.